У столиці Сполучених Штатів розпочався щорічний український тиждень. Військові, активісти, урядовці з України зустрічаються з американськими політиками і громадськими діячами, щоб підтримувати увагу до України. Робити це, коли війна наближається до третьої річниці, щоразу складніше. Серед тих, хто приїхав нині до Вашингтона, чоловіки, які втратили на війні жінок і дітей. Репортаж кореспондентки ТСН Ольги Кошеленко далі.
Ярослав Базилевич зі Львова і Максим Кулик із Кривого Рогу – чоловіки, які втратили усе.
Someone who has three and more children to get.
Максим показує своє посвідчення багатодітного батька.
September 25th, I received the
Його він отримав минулого вересня і каже, почувався тоді найщасливішим. Менш ніж за місяць двоє його синів і новонароджена донька загинули разом із матір'ю під час російської ракетної атаки.
І я отримав новий документ
And I received another document and another status.
і новий статус. Статус вдівець
Now my legal status is a widow,
та свідоцтво про смерть моєї дружини і моїх дітей.
and I have papers, death certificates for my wife and children.
Це велика втрата для мене.
That is great loss for me.
Це біль на все моє життя.
Ярослав Базилевич втратив дружину і трьох доньок, коли балістична ракета прилетіла в їхню квартиру у Львові. Перед членами Конгресу і місцевою пресою він розповідає про головне своє бажання, яке залишилося.
Я почуваюся все ще спустошеним.
I feel like I'm being empty.
Я почуваюся як гілка без бруньок.
I'm this branch with no buds.
Я почуваюся, що в світі панує несправедливість та зло.
I feel like this injustice and evil seem to prevail in the world.
Ми разом з вами маємо це змінити.
Together we are to change it.
У світі мають діяти міжнародне право і справедливість.
Конгресмени, які прийшли на цю прес-конференцію, учасники групи підтримки України і беззастережно на нашому боці від самого початку війни. Але слова «підтримувати Україну стільки, скільки потрібно» і «справедливий мир» більше не говорять навіть вони. Усі розуміють, що нова американська адміністрація готує переговори із Росією. Їхня рамка достеменно невідома нікому. Напередодні Дональд Трамп заявив, що готовий продовжувати допомогу Україні в обмін на корисні копалини, рідкісноземельні метали, поклади яких є в Україні. Республіканець Джо Вілсон вважає це хорошою пропозицією і порівнює її із ленд-лізом, що передбачає постачання зброї у борг.
Syria, and also the people of Georgia. And the equipment that was used by the Soviet Union at that time to stop the Hitlerian invasion was Lend-Lease.
Обладнання, яке Радянський Союз використовував, щоб зупинити вторгнення Гітлера, було ленд-лізом, американським ленд-лізом.
Okay, American Lend-Lease.
Америка допомагала Радянському Союзу зупинити Гітлера.
Now, we don't get credit for it, but America was there to help the people of the Soviet Union at that time to stop Hitler.
Зараз той самий принцип – ленд-ліз, за іронією долі, щоб зупинити авторитарну диктатуру Володимира Путіна.
З ідеєю відмови від території, яку озвучують представники нової адміністрації, демократка Марсі Каптур радить Києву бути дуже обережними і вести переговори лише на власних умовах.
Be ready to negotiate herself what her demands really are for her full territory and for the integrity of that territory going forward.
Україна має бути готова вести переговори на тих умовах, які вона має, за усю свою територію і цілісність своєї території у майбутньому.
There have to be security agreements that are reached, and that will involve many countries in Europe, not just the United States.
Має бути досягнута безпекова угода, в якій візьмуть участь багато європейських країн, не лише Сполучені Штати. Україна не повинна торгувати своєю територією, своєю власністю.
Ukraine should never sell her land. She should not sell her assets.
З цим треба бути дуже обережними.
She has to be very careful.
Український тиждень у Вашингтоні триватиме. У четвер відбудеться загальнонаціональний молитовний сніданок, що традиційно збирає усю політичну еліту, включаючи президента США. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.